Створенні цього проєкту враховувалась думка тих людей, які живуть на тих вулицях. Але у нас зараз є більше 200 підписів людей, які живуть на цих вулицях, і вони вважають, що перейменування наразі недоцільне.
І, зокрема, вулиці Юрія та Івана Липи. Дуже багато людей категорично проти того, щоб взагалі ці вулиці перейменовували, тому що вони пишаються і знають, що і Іван, і Юрій Липа це були видатними одеситами. От. Я ще кілька слів додам, що в Одесі купа є вулиць, які названі на честь різних антиукраїнських особ, які проводили в тому числі антиукраїнську діяльність, які винні в організації Голодомору, наприклад, вулиця Петровського, є такий парк Ленінського комсомолу. І, в принципі, таких прикладів можна нагадувати багато. І дуже дивним виглядає, що з одного боку тим, кому в Одесі не мало би точно бути вулиць, названих на честь тих людей, які фактично були ворогами української держави і незалежності, їх не чіпають, їх не перейменовують, а перейменовують саме ряд вулиць, які якби не несуть в собі ніякого змісту і немає ніякої логіки перейменування, а з іншого боку зачіпають саме наші українські національні почуття, нашу гордість. І ми повинні зробити все можливе для того, щоб ця ганьба в Одесі не пройшла. Ми не маємо допустити цього. Але, крім того, ми вважаємо, що Юрій Липа і Іван Липа мають право мати окремі вулиці. І не лише десь на задворках, на ближніх млинах, як кажуть, а і в центрі міста. І ми будемо в цьому плані теж в майбутньому працювати.